Я буду писати заяву повідомлення на цю суддю, яка знущається з мене з другого е, і не, дос- не, не розрішає публічність, відноситься до мене як ну, до злочинності, в закритому судовому засіданні виносить свої рішення.
І, і не допускає публічність.
Це жах якийсь. Це, це що це за правосуддя в Україні? Це що таке справедливість у формулі миру у Зеленського? Це жах якийсь, яка ж це формула миру Зеленського?
А дайте на секунду телефончик. Е, Колесник Анна Михайлівна. Ні, ні, суддя Дубровська. Н- Суддя Дубровська Надія Миколаївна.
Я буду давати докази, я буду піднімати заяву, з якими вона отримала ці докази.
Щас. Е, Ми, ми, ми чекаємо слідчо-оперативну групу, тому що суддя перешкоджає публічності процесу, це є кримінальним злочином.
І покриває злочин.
І покриває злочин своїми діями.
Докази. Свідомо усуває докази злочину, які працівники поліції з одинадцятого року приховують.
Да, ми очікуємо слідчо-оперативну групу, не ППСників, будь ласка.
Да, слідчу групу хай ви, хай слідчого того, що розглядають, убійство не розглядають, наругу над тілом не розглядають.
Тяжко.
А тепер оце е, версію основну мою дитину закатували.
Все, ди- ди- дивіться, які красавці перешкоджали мені допомогти жінці отримати
Ага. Так, так.
Яким чином вам перешкоджали?
красавці.
Ну, по- поясніть на камеру
Так. Вони не, ви не
Я, я, я вам на
зараз.
допускали.
камеру поясню, що я прийшов вчасно на судове засідання.
Вас будете чим, чим перешкоджали? Так, ви зайшли на судове засідання?
Вони перешкоджали мені зайти в судове.
Ви на судове засідання зайшли.
Ви перешкоджали мені зайти в судове засідання.
Аж ніяк. Аж ніяк.
Я не маю, е, не зобов'язаний отримати дозвіл
Це з ваших слів зараз.
Ось заява про
Це зараз з
зайти.
відвід.
ваших слів.
Вона не мала права розглядати сьогодні
А ви, товариш Литвин,
Я, я,
судове засідання.
систематично порушуєте громадський порядок в суді.
що систематично? Що я порушую? Прийти.
Ну, у вас, женщина, я з вами розмовляю
Який громадський? Я порушую громадський порядок? Ось, пожалуйста,
Так я до
зараз.
заява про відвід.
неї прийшов на суд.
Я з вами розмовляю.
Я до неї прийшов на суд.
Заява про відвід. Вона не мала права розпочати сьогодні судове засідання.
Ще раз пояснюю, вас до суду було допущено.
Мала розглянути суддя.
Натомість ви почали порушувати громадський порядок, ображати працівників судової охорони, зірвали судове засідання, тому суддя була змушена покинути
Ви не дали мені можливість зайти без дозволу судді. Я не зривав нічого.
А двадцять третій рік ходити в суд – це порушення порядку чи ні?
зал судового засідання. Так що можна зробити висновок, що ви не допомагаєте людині, а навпаки заважаєте.
А скажіть, що ви за херня тут стоїте переді мною, що у вас за форма одягу, що то у вас
Ну,
двадцять третій рік.
за наяєчний знак?
що?
Ходю в суд.
Давай, поясни, будь ласка.
Зараз приїде слідчо-оперативна група і все вам пояснить.
Да, да, да,
Поки що, будь ласка,
Добре, хай пояснює,
да.
чекайте.
двадцять третій рік я ходжу в суди. В Печерський, в Солом'янський, в Київський апеляційний, в Кропивницький, в Одеський, Приморський. Скільки можна?
Я ж не знаю, скільки можна.
Дві голова одна, туловище друге. Я двадцять третій рік не знаю, куди працівники правоохоронних органів діли мого сина, якого піддали звірячій нелюдській страті. Все є, речові, письмові докази. І більше протоколи ексгумації і перегляду, і відеозаписи ексгумації, де документально підтверджується заміна і викрадення голови з місця захоронення.
Так. Е,
Гонгадзе два називають цю справу у Генеральній прокуратурі України. То, може, я й правда захоронила Гіві?